Всім привіт! В цьому відео говоримо про Space and Time. Що за проект, чим цікавий та які є активності на даний момент. Поїхали! Space and Time – це децентралізоване сховище даних та база даних. Унікальність продукту в тому, що компанія розробляє технологію Proof of SQL, яка дозволяє розробникам смарт-контрактів використовувати проіндексовані дані найбільших блокчейнів при розробці своїх продуктів, причому як on-chain, так і off-chain при так званій нульовій довірі. Компанія пропонує розробникам стек, який дозволяє смарт-контрактам напряму працювати із даними блокчейну, причому в режимі реального часу. На даний момент підтримується Ethereum, Polygon, Avalanche, Binance Smart Chain та Sui. Є також інтеграція з оракулами Chainlink та підтримка стеку Web3.js та Ethers.js. Здавалось би, що ідея, окрім Proof of SQL, не унікальна, оскільки в Web3 вже існують проекти, що пропонують сховища даних та доступ до них із смарт-контрактів. Однак у Space and Time є те, чого немає у інших, а саме зіркові партнерства. Проект брав участь в інкубаторі від Chainlink, отримав інвестиції від Microsoft, має в партнерах Nvidia та деякі інші голосні імена. Із цікавого, інвестувавши в децентралізоване сховище даних, Microsoft почав конкурувати сам із собою, точніше зі своїм продуктом Azure, адже місія Space and Time – розробити альтернативу традиційним Web2 рішенням. Висновки робіть самі, проект залучив більше 10 мільйонів інвестицій в кінці 2022 року, тобто на фоні ведмежки, а розумні люди свої гроші просто так нікуди не вкладають. Не дивлячись на те, що проект пропонує рішення для інших компаній, тобто основною його аудиторією є інші бізнеси та розробники, команда тісно працює із широким ком'юніті. Регулярно проводять AMA та конкурси. Прямо зараз проходить декілька арт-конкурсів в Discord, але участь в них можуть брати ті, хто був в Discord на момент їх оголошення. NFT, які можна виграти в цих конкурсах, продають по ціні біля 0,2 ефіру, тобто десь по $400. Також у проєкті ведуться розмови про ноди та технічний тестнет в цьому році, тому доєднуйтесь зараз, щоб нічого не пропустити пізніше. Всі посилання на документацію та соцмережі шукайте в описі до відео. Дякую за лайк та підписку. До нових відео!